Усім привіт! Вітаю вас у моєму відео на каналі Втретє в декреті. Для новеньких я представлюсь, мене звати Зоряна, я мама в декреті, займаюсь домашнім господарством, а сьогоднішнє відео присвячую новорічному різдвяному меню. Перша страва це буде рулет шуба, і його я зроблю нестандартно. Для нього нам знадобляться відварені картопля, морква, буряк та філе оселедця. Все попередньо, як ви бачите, я відварила та натерла на терці, а з буряка ще потрібно злити рідину, тому що він так добряче набирає вологи, поки вариться. Філе оселедця потрібно очистити від кістки і все приготувати, що вам потрібно ще. Якщо ви полюбляєте цибульку в цьому салаті, то можете ще й дрібно нарізати замариновану цибульку. Для рулету нам потрібно вистелити дошку харчовою плівкою рівномірним прямокутником, як показано на відео, змастити кожен шар овочів майонезом, все як у салаті, але робимо тонші шари і обов'язково дивимось так, щоб краєчки нашого рулету залишались вільними. Це потрібно для того, щоб у розрізі рулет був неначе круглий. Побачите потім в кінці, що я маю на увазі. Тобто просто залишаємо по сантиметру з усіх боків місце вільне від попередньої начинки. Думаю, зрозуміло і видно, що я маю на увазі. Знову ж таки, моркву змащуємо майонезом. Якщо ви не полюбляєте майонез, можете його замінити на те, що вам подобається. У нас в сім'ї полюбляють шубу, але готуємо дуже, досить рідко, тому що для мене це такий більше гарнір, ніж салат. Третім шаром я кладу картоплю і четвертим шаром посередині викладаю стрічку із нарізаного філе оселедця. Оселедець досить солоний, тому картоплю я вже не солю, а всі попередні шари потрібно посолити за смаком. І вважайте на те, що майонез також має сіль, тому не переборщіть. Далі потрібно акуратно тугенько затягнути рулетик в кілька разів у плівочку і відправити у холодильник на ніч або до моменту, коли ви будете подавати. Далі наш рулет потрібно дуже акуратно розкрити від плівки і нарізати шматочками у вигляді брусочків. У розрізі буде дуже красиво, його ставимо наш салатик на ребро, і це буде порційна подача, дуже ефектно виглядає.
Як основну страву на стіл я вирішила сьогодні приготувати лазанью. Для цього і попередньо потрібно відварити листи лазаньї. У мене від Deluxe. Я беру упаковку п'ятсот грамів і буду кожен листочок відварювати по чотири хвилини. В кастрюлю я одразу додаю трішечки оливкової олії, аби листи між собою не злиплися, та підсолюю воду. Не потрібно повністю варити листи, лише до напівготовності. Після того, як виймаєте листок, обов'язково його потрібно тоненьким шаром змастити олійкою. Поки вариться, можемо приготувати начинку для наступного соусу. Це потрібна цибулька та помідори. У мене помідорів не було дуже багато, тому я вирішила взяти половину помідорів і половину томатну пасту. Якщо будете брати томатну пасту, то дивіться, щоб вона не була кислою, додайте трішечки цукру до всіх ваших улюблених спецій. На п'ятсот грамів відварених листів лазаньї у мене пішло один кілограм фаршу, у мене яловичо свиний, також велика цибулина і один помідор та одна упаковка, там тридцять мілілітрів томатної пасти. Також вважайте, що в мене велика форма, якщо у вас буде менше людей, ніж чотири особи, то вам стільки, мабуть, не потрібно. Це десь на чотири-шість персон сто відсотків буде, а то і більше. Виходить така досить ситна страва і вона дуже-дуже смачна. Її можна замінити на інший якийсь гарнір, на основну страву з м'ясом, якщо ви полюбляєте. Я залишу посилання на своє попереднє відео, де я готувала м'ясо по-французьки та запечену картоплю з крильцями як альтернативу лазаньї. Але ви завжди можете переглянути і інші мої відео, де є багато смачненьких рецептів. Тож запрошую вас приєднатися до свого каналу. Поки фарш тушкувався, він віддав усю вологу, ми його посолимо, поперчимо, додамо улюблені спеції, а також овочі і тушкуємо до готовності. Я ще додаю часничок. Після того, як уже уварилася вся рідина, потрібно трішечки додати водички і додати томатну пасту і знову ж таки довести все до готовності, аби все стало більш-менш однорідному стані. Залишаємо наш фарш і переходимо до приготування соусу бешамель. Розтоплюємо шматок масла, у мене приблизно тридцять п'ять-сорок грамів, І коли воно розтопиться, додаємо три-чотири столові ложки звичайного борошна і робимо, так би мовити, заварне тісто. Має вийти такий комочок. Потім додаємо до цього комочка тіста гаряче молоко. У мене загалом пішло один літр, я робила в кілька етапів, бо все було мало і мало мені соусу бешамелю. Ви можете одразу зробити багато, щоб не допускати такої помилки, як у мене. Один літр – це з пропорції на п'ятсот грамів лазаньї листів та на один кілограм фаршу. А якщо будете робити менше, то вже на, на око робіть так, як вам потрібно. Також до соусу обов'язково потрібно додати мускатний горіх і трошечки посолити, але не повністю, тому що буде ще сир, який теж є соленим. Дивіться, щоб не було у соусі грудок, не спішіть заливати молоко. Ну і далі будемо складати нашу лазанью. На дно вистеляємо фарш з овочами, трішечки поливаємо соусом і наші листи лазаньї. У мене лише два склеїлося, все решта не склеїлось, я їх змащувала оливковою олією. Якщо ви знаєте якісь інші рецепти, як зробити, щоб не склеїлися листи, то діліться в коментарях, можливо, комусь буде актуально. Я спочатку додавала так досить щедро начинки м'ясної, а вже доверху в мене <laughs> трішечки не вистачило, але то не важливо, не страшно. Головне, що все смачно було. Також на начинку я додавала натертий сир, у мене звичайний твердий. І так до самого завершення усіх наших інгредієнтів. Далі в обов'язковому порядку наверх потрібно добряче так дати сиру, і я ще по краєчкам трішечки давала вершків. Це для того, аби вони не були такими дуже-дуже твердими, коли приготуються. Інколи таке буває, якщо форму не повністю закрити фольгою. Я закриваю фольгою і відправляю при температурі сто вісімдесят градусів на сорок хвилин. Потім я фольгу знімаю і ще десять-п'ятнадцять хвилин вона дорум'янюється, наша лазанья, доготовлюється і стає дуже красивого золотистого кольору. Наступне, що я запланувала, це закуска із тіста. У мене листкове дріжджеве, покупне, можете готувати самостійно, але я вирішила те, що пошвидше і буде також смачно. Для цього я два листа тіста розкочую тоненько, буду додавати на листочки ці соус сацебелі і натертий сир. Далі один листочок покладу на інший І розрізатиму на полоски та скручуватиму їх у джгутики. Буде дуже красива форма, вона так апетитно виглядає. Можна на цьому етапі додати цибульку нарізану, помідорчики або зробити такі типу міні-піци, якщо додати салямі або сир, оливки, будь-що на ваш смак. Можна у вигляді ялиночок розрізати тісто, також буде дуже ефектно. Я зробила такий, просто як закусочний варіант до напою, як аперитив, будь-що, що вам подобається, можна з тіста вигадати, це не важко. Далі я розрізаю, скручую, відправляю до лазаньї готуватися. Тим часом уже приготувалася лазанья, дуже вона ароматна, красива, така золотиста. Я її залишаю поки що в духовці, а перед подачею буду порційно нарізати і викладати кожному в тарілочку. Далі переходжу до приготування брускет, бутербродиків. У мене їх буде декілька видів. Для першого я беру шпроти, нарізаю їх ось так от таким пюрешкою такою. Далі я також підготовлюю синю цибулю, свіжий огірок, маринований огірок. Для інших бутербродів також у мене потрібно сало. У мене сало перчене. Можете брати будь-яку балик, ковбаску, все, що вам подобається. Коли більше видів бутербродів, воно якось більш святково виглядає. Також беру багет, чорний хліб, білий хліб. Білий хліб розрізаю на трикутнички, щоб так урізноманітнити трішечки зовнішній вигляд. Чорний на продовгуваті прямокутнички і багет у нас круглий. У нас три різні форми виходить. Далі я змащую крем-сиром той хліб, який мені потрібен. І до першого буду додавати рибку, цибульку та, марино... та свіжий огірочок. Спочатку я думала класти маринований, але потім вирішила, що маринований буде смакувати краще з сальцем. І дійсно так воно і було, потім я все це переклала.
На другий бутербродик пішло сало перчене, маринований огірочок і туди я додам хрін або будь-який соус, який вам до смаку. На багет у мене піде рибка масляна, можна червону рибку, те, що вам подобається. Сьогодні масляна, бо зовсім нещодавно показувала бутерброди з червоною рибкою, тож для різноманіття. І до рибки також докладаю невеличкі шматочки чері помідорів і прикрашаю все зеленню. Наступний салат саме у такій модифікації готувала вперше, але коли скуштувала, то мені дуже-дуже сподобався. Для салату потрібна свіжа зелень, у мене мікс різних видів салату, також смачна хурма, у мене тверденька, але солодка. Я її нарізаю скибочками і викладаю поверх зелені. Далі нам потрібно трішечки огірочків, трішечки помідорів чері, синя цибулька. І також посипала я кунжутом. Якщо вам подобається, можете додати інші якісь зерна, горішки, все, що вам до смаку. Також я викладаю підсмажені креветочки на салатик зверху. Для заправки я буду використовувати соєвий соус, лимонний сік, діжонську гірчицю, мед та якісну оливкову олію. Солити я не буду, бо соєвий соус у мене солений. І усім цим буду подавати безпосередньо, поливати безпосередньо перед подачею. Це дуже смачно, класна заправка, підходить до багатьох салатиків. Я її саме до салатів з зеленню найчастіше готую. Поливаю, і це неймовірна смакота. Тут поєднується смачненька креветочка, овочі, також така, знаєте, незначна солодкість хурми. До речі, її можна замінити на мандарини або навіть на грушу, якщо вам подобається. І в кінці я ще додала трішечки пармезану. І так буде виглядати святковий стіл з всього лише п'яти страв на суму одна тисяча гривень. Сподіваюся, вам такі рецепти прийшлися до смаку. У попередньому моєму відео є також багато смачних рецептів, тортик медовик, олів'є з язиком, тому заглядайте туди, почерпніть смачненькі рецепти, надихайтеся. Вітаю вас з усіма прийдешніми святами, миру та перемоги!